Вітаю! До цього ми працювали із замовленнями на виробництво, які були створені на основі фактичного попиту. А що робити, якщо ми хочемо не просто виготовляти під замовлення клієнта, а планувати наше виробництво на наступний тиждень, місяць і навіть рік? При плануванні ми, звичайно, враховуємо прогнозований попит на нашу продукцію. При цьому беремо до уваги такі показники, як рівень складських запасів комплектуючих, термін доставки постачальників, виготовлення субпродуктів, виробничі потужності робочих центрів та деталі поповнення, які зазначені на специфікації продукції. Для цього в системі Odoo передбачений головний виробничий план. В Odoo в меню перекладено як майстер виробничого розкладу. Тому перейдемо в систему, щоб подивитися, як це працює. Переходимо в додаток «Виробництво», «Налаштування» і в розділі «Планування» знаходимо майстер виробничого розкладу. Ставимо відмітку, якщо вона у вас ще не поставлена, і зазначаємо період, на який буде здійснюватися планування. Для сьогоднішньої демонстрації я обрала щодня з кількістю колонок п'ятнадцять. Це скільки наступних періодів буде відображатися в майстрі планування. Після таких налаштувань в додатку «Виробництво», «Планування» з'явився новий пункт меню «Майстер виробничого розкладу». Для початку потрібно додати продукт, по якому ми хочемо робити планування. Обираю квадрокоптер лелека в сірому кольорі, а також додаю специфікацію для нього. Далі вказую кількість продукту, яка повинна бути в наявності на кінець періоду планування, тобто вільний залишок. Нехай це буде шість одиниць. Наприклад, якщо мені потрібно виготовити десять одиниць, то система запропонує поповнити на шістнадцять одиниць. Також я можу задати мінімальну та максимальну кількість для поповнення. Після додавання квадрокоптера до плану додалися всі комплектуючі, які вказані в специфікації. Якщо при додаванні продукту не вибрати специфікацію, то буде додано тільки вибраний продукт. Якщо в специфікації є інші продукти, що виробляються, то вам потрібно буде повторно додати цей субпродукт, оскільки в план додаються комплектуючі тільки верхнього рівня. Так як ми друкуємо корпус для дрона лелеки, тобто виготовляємо його, то додамо цей продукт в сірому кольорі, а також специфікацію по ньому до головного виробничого плану. З даної форми я завжди можу змінити вільний залишок, до прикладу, зміню його до п'яти, і він буде відображатися в рядку з прогнозованим запасом. Також, натиснувши на значок цілі, мені відкривається те саме вікно для редагування.
За замовчуванням ми бачимо наступні рядки. Прогнозований попит, тобто майбутній попит на продукт. Рекомендоване поповнення. В цьому рядку система показує, яку кількість продукту потрібно поповнити, щоб не було дефіциту. І прогнозований запас говорить нам про рівень запасів, який ми повинні підтримувати, щоб забезпечити відповідний попит. Щоб додати більше інформації до майстра планування, потрібно натиснути на список і вибрати потрібні рядки. Тут у мене є можливість додати інформацію про фактичний попит, який ґрунтується на основі підтверджених замовлень. Тому ця інформація відображається в одному рядку із прогнозованим попитом і є його часткою. Для відображення фактичного попиту за минулий рік я можу вибрати фактичний попит рік мінус один. Це дасть мені можливість враховувати сезонність продажів для моїх продуктів. Також я можу вибрати фактичне поповнення, яке відображає інформацію про підтверджені замовлення на купівлю, якщо ми купуємо наш товар, і замовлення на виробництво, якщо ми його виготовляємо. Як бачимо, фактичне поповнення відображається як частка рекомендованого поповнення. І останнім пунктом ми маємо наявності. Це кількість продукту, яку ми можемо продати в кінці періоду, на який робимо планування. І це значення також є частиною показника прогнозований запас. Можливо, складно, але якщо підвести курсор до відповідного показника, то Odoo покаже підказку по ньому. Давайте повернемося до нашого прикладу. Отже, що ми тут бачимо? Оскільки у мене мінімальний залишок квадрокоптерів п'ять, то двадцять шостого січня мені потрібно три корпуси, оскільки два вже є в наявності. Комірки, де необхідне поповнення, позначаються зеленим кольором. Давайте розглянемо приклад з блоком управління дрона. Зараз комірка світиться зеленим кольором, і нам необхідно зробити поповнення на п'ять одиниць товару. Чому на п'ять одиниць? Тому що ми визначили, що мінімальний залишок квадрокоптерів буде п'ять одиниць. Блоку управління зараз немає на складі, тому нам необхідно зробити замовлення саме на п'ять одиниць, щоб задовольнити потребу. Натискаємо на «Поповнити», після чого формується замовлення на поповнення. В комірці «Фактичне поповнення» з'явилася цифра п'ять, і натиснувши на неї, можна побачити, звідки буде це поповнення. Чи це буде замовлення на купівлю, надходження чи замовлення на виробництво. В нашому випадку це замовлення на купівлю, оскільки в картці цього продукту в розділі «Склад» ми вказали маршрут «Придбати». І після того, як ми підтвердимо це замовлення на купівлю, сформується ще один документ з надходженням. І в майстрі виробничого розкладу З'явиться інформація, що поповнення буде з документу надходження. Тобто замовлення на купівлю вже було підтверджене. І зауважте, що комірка почала світитися сірим кольором. Це означає, що фактичне поповнення відповідає рекомендованому. Бувають ситуації, коли рекомендоване поповнення збільшується або зменшується вже після того, як ми зробили запит на поповнення. До прикладу, в даному випадку ми вирішили, що доцільно буде зменшити мінімальний залишок квадрокоптерів до чотирьох. Комірка для блоку управління почала світитися червоним кольором, оскільки ми замовляємо п'ять одиниць, а рекомендоване поповнення чотири одиниці, тобто ми замовляємо більше, ніж нам потрібно. Або ж інший випадок. Ми спрогнозували, що тридцять першого січня нам необхідно буде десять квадрокоптерів. Комірка для блоку управління почала світитися жовтим кольором, оскільки ми поповнюємо меншу кількість, ніж нам потрібно. А чи звернули ви увагу на те, що я спрогнозувала попит квадрокоптера лелеки на тридцять перше січня, а система порекомендувала нам поповнити запаси, тобто підсвітила комірки, двадцять шостого січня? Чому саме двадцять шостого, а не двадцять п'ятого чи двадцять сьомого? Це тому, що ми маємо три дні безпеки виробництва, які вказували в загальних налаштуваннях, і два дні на сам процес виробництва, які вказували в специфікації, тобто тридцять перше мінус п'ять днів. Якщо я зміню попит, до прикладу, з тридцять першого і поставлю шостого лютого десять одиниць, то ми побачимо, що компоненти нам необхідні першого лютого. Але ці комірки не позначені зеленим кольором, оскільки час для замовлення ще не настав. Звісно, я вручну можу поставити, що тридцять першого січня ми поповнюємо на чотири одиниці, і тоді на перше лютого лишиться лише шість одиниць. Відповідно, при плануванні потреби в квадрокоптерах у нас змінюються параметри для поповнення всіх комплектуючих. Після того, як я запланувала кількості запасів на певний період, який ми вказували в налаштуваннях, я запускаю планування. Для цього я можу натиснути «Поповнення безпосередньо для товару» або натиснути «Поповнити» вгорі сторінки. Хочу звернути вашу увагу, що при наведенні на кнопки «Поповнити» Odoo виділяє найраннішу клітинку, яка потребує поповнення. Давайте це зробимо. В залежності від налаштувань маршрутів поповнення в картках продуктів, Odoo сформує необхідні документи для поповнення. В рядку «Фактично» для квадрокоптера з'явилася цифра чотири. Натискаю на неї і можу перейти на замовлення на виробництво, де зазначено M P S в якості джерела документу. А також, якщо перейти на інший продукт, до прикладу на лопаті, то бачу замовлення на купівлю від постачальника, якого зазначено в картці цього компоненту. Отже, з використанням майстра виробничого розкладу ми можемо планувати залишки готової продукції, кількість та терміни постачання комплектуючих, які необхідні для забезпечення процесу виробництва та задоволення попиту. І таке планування дозволяє нам максимально ефективно використовувати, наприклад, фінансові ресурси. Ми не купуємо занадто багато на склад і рівномірно розподіляти завантаженість працівників на виробництві. На цьому в мене все. Дякую, що ви з нами, і до зустрічі!